Всім привіт, мої дорогенькі. Повставали. Діти поки ще під одіялом лежать щось. Сьогодні, видно, добренний мороз, бо тут цей градусник, що в хату причеплений, той показує майже мінус 10. То на вулиці я уявляю скільки. Мабуть, градусів до 20 і є. Сподіваюсь, що у вас у всіх все добре. У нас пу-пу-пу, поки, слава Богу, нормально. Варю кавусю та думаю, що його приготувати на сніданок. Сьогодні вже на вечір Люда з Олегом приїдуть. Мабуть, завтра вже поїдуть і на Чернівці. Ну, вони завтра, а я через 2 дні за ними слідом. Всім тихого дня, хорошого настрою по можливості і смачної кавусі. У мене кавуся вже номер 2. Моя друга стрілка буде квітнуть, ці вже треба обрізати. А ця тільки так іде. Це вікна запотіли, бо прання вивісила, так бачите, плачуть, вікна плачуть.
Маленький. Всім привіт.
Всім привіт. Розказує мені, що він буде забирати з собою куди? Ой, собака вскочила. Куди? Куди ти забираєш з собою? Хто це прийшов? А хто це такий? Хто це такий?
Зелений.
Зелений, хто це?
Халк.
Халк.
І це Халк.
І то Халк. То Марчика, а це твій великий, да?
Да.
А де ти взяв такий здоровенний?
Мама мені купила.
Мама купила. А що ти забираєш з собою на Чернівці, розкажи.
Оті всі стульчики.
Забирає диван.
І те.
Кресло береш, да?
І те.
Кресло то.
І те.
І трек?
І от дорослі.
Хорошо. Все забираєш на Чернівці, да?
Я тобі зараз покажу, їде. Я забираю.
І дом забираєш, і дзеркало забирає з бабиними всякими приба.
Ти будеш за дом плакати?
За дом буду плакати? Та не буду я ні за чим плакати. Забирайте, <laughs> казав, не все улізе в багажник, а так? Забирай <laughs> все на Чернівці. А я і не проти. Коти на сонечку вигріваються. Зараз мінус 14, а ранком виходив дідуля, мінус 17 було. А я зараз варю суп на обід дітям і готую все, щоб ще цих зробити перці фаршировані. От. Оце таким я займаюся. І ще Марчик просить поїхати в магазин купити йому 5 штук львівських пряників. Ну, 5 штук, значить 5 забере з собою.
Ай, Орест так казав, каже, діда й бабу забираю теж з собою. Я кажу, да, вони тобі ще не надоїли? Зразу каже, ні, не надоїли. Тоді каже, надоїли. <laughs> Ой, я не можу. Оце вам отакі <laughs> хлоп'ята. Потихеньку готуємось до весни. Будемо робити розпаковочку, примірочку і все обов'язково детальніше вам покажу і розкажу, але раджу вам теж до весни завчасно підготуватися, бо там почнуться то дачі, то городи, можливо, хтось ремонт затіє. А у вас вже все готове. Зробите ремонт, покінчите <laughs> з земляними роботами, застелите собі новесеньку постільну білизну, покривальце, рушнички, скатертинку, і в домі буде порядок. Так, постільної білизни в мене ще такої, дівчатка, і немає. Замовила собі із тканини фланель. Такий весняний, дуже приємний принт. Ну, а зараз я одягну, ясне діло, постільну білизну. Все вам покажу і розкажу. Ну і, дівчатка, показую вам постільну білизну. Дуже така ніжна тканина, приємна до тіла, ну прям м'якесенька, супер. Підковдра іде на замочку, що дуже зручно. І тканина комбінована, всередині простирадло і підковдра такого сірого кольору, а подушки, наволочки і верх підковдри. Така біла в сірі квіточки, ну дуже, дуже гарна постільна білизна. Також взяла собі до цієї постільної білизни покривало. Дівчатка, покривало муслинове, 100% бавовна, воно не паритиме, не стрілятиме. От дійсно дуже класне покривало. Ним влітку можна вкриватися, можна використовувати як покривало, ну це вже по вашому бажанню. Розмір його 2 на 2,30, воно велике. Ну і принт взяла універсальний. Дуже гарне, дуже гарне, показую вам. Ще етикетки не відривала. З цієї сторони ось таке. Тут, ну прям клас. Ну і скатертинка. Скатертинка з тефлоновим покриттям, дуже легка в догляді, вона воду відштовхуюча, будете нею користуватися довгий час. Після прання їй абсолютно нічого не стається. Така свіженька, гарненька, можете готуватись потихеньку до 8 березня. Ну і рушнички. Минулого разу я собі брала банні, а це взяла для обличчя. Дуже хорошої якості, дуже добре вбирають вони вологу. Ну, от хорошої якості, тут без слів. А ще цей горошок мені дуже подобається. Придає гарного вигляду рушничку.
Взяла набір такий з чотирьох штучок. В цьому магазині дуже якісний увесь товар. Я вам його рекомендую не вперше, тому замовляйте сміло і обов'язково зберігайте цей магазин.